Карта дня. Енергії сьогоднішнього дня. Карта дня. Енергії рішучих перемін, рішучого руху, прийняття рішень, може бути поїздки, можуть бути важливі переміни, пов'язані з поїздками. Рішення, ну так, ви тут прийматимете, ви як вихід. Знаєте, от саме сьогодні це енергія виходу, коли ви відмовляєтеся від усього того, що вас, ну, якби тримало, від якогось вихід з зони комфорту. От сьогодні енергія виходу з зони комфорту. Тобто ви, можливо, будете кудись їхати іншою дорогою, невідомою вам. Можливо, будете відмовлятися від якогось старого способу життя, залишатимете людей. Ну, тобто енергія рішучих змін, переміщення, виходу з зони комфорту. Така от сьогодні енергія. Так, ви приймете рішення рухати, ну як, тобто такі енергії, коли ви усвідомлюєте, що вам тут вже не добре, і ви хочете в нове, ви хочете якихось змін. Ви вже дозріли настільки, щоб прийняти це важливе рішення. І так, тут однозначно багато з вас будуть щось сьогодні вирішувати, озвучувати, відсікати. Тут ваша перемога, тут ваше конкретне крапка в чомусь. І прямо от вихід, рішення. Сьогодні така енергія.